Ну-ка, по, порийся. Це посів якого числа у нас був? Який? Тимур?
Числа п'ятнадцять.
п'ятнадцятого. Заплескало просто капздець. Такий, що дійсно зараз запустили нашу ротаційку. Ротаційка ось працює. Ось яка історія. Ну, набагато ліпше, ніж було. Бо тут геть дуже погано. Заплескало, похолодання. Така фігня. Зараз наутільщики скажуть, що всі долб... не, не хороші люди, хто традиційно займається. Ну, є ризики. Бачите, от пісок є під верхом. Ми зараз йому допоможемо. А ну-ка вирий ще пару штучок. Так, десь. Ну такі, знаєш, треба постукати нормально, да?
Дуже хорошо, треба
Ти ж зараз можеш зрізати його. В общем, така не камільфо ситуація така. Геть, знаєш, собака. Ось такий камінець, що геть не, не камільфо. То капздець. Під верхом сантиметра півтора-два, да? Ок. Ну, спасай давай! Та чо, непогано так, знаєш. Набагато краще, як на мене. А ну-ка тепер давай попробуй знайти, а?
Вже трошки. Десь попав.
Мені здається, на швидкість збільшить йому. М?
Да.